Доброго раночку, сонячного. Вперше за скільки? За два місяці отакий гарний сонячний ранок. Не буде дощу. Оце, мабуть, баб'є літо прийшло, запоздале. Ну, зато ночі дощ був. Ось, дивіться, які лужі. І я нічого не бачу, що я знімаю. З квітів давайте почнемо. Ой, красиві які. І зелені помідорчики по тридцять, да?
Зелені, да.
Угу. Зелені помідори по тридцять гривень. Сейчас я куплю гарбузики, квіти, скільки квітів. А то грибочки у вас ото, да, в баночках? А які вони? І по чому вони? Пол-літровая, да? Ой, погода прелесть. Так, мені треба все-таки зараз зелених помідорів купити. Ну, нічого я проти сонечка не бачу. А отакі почем помідорчики?
сімдесят гривень.
сімдесят. І гарбузик ось, дивіться, п'ятнадцять. А зелених у вас нема, да, помідорів? Треба вернутися мені. Зараз я вернусь, куплю, тому що...
Кінчається.
А отакий по чому це?
Такий п'ятдесят.
п'ятдесят, дивіться.
Хорошо, хорошо.
І баклажани.
сорок і тридцять у ті внизу.
сорок. А, ті.
Трохи не кондиції.
Понятно. А, ось є зеленые. А зеленые почем?
А той таки не переїхав.
По сорок чи по... Так, тут груші, ще й досі сливи є. Ще й сливи хороші. А почем сливи?
тридцять, сорок, п'ятдесят.
тридцять, сорок, п'ятдесят. Так. Сейчас я... Так, все. Ой. Купила я помидоры зеленые. Сделаю. Ось. Зроблю добрий салат. Перець ще там є.
А, ну конечно, це.
А цибулька почем ото у вас?
Переложіть мені по сто. Это самое. Дело в том, что
Вибирайте.
Почем цибулечка?
Оця двадцять п'ять.
я поняла. А завтра?
А перець оце такий красивий зелений.
По двадцять.
По двадцять. А ось гриби. А гриби почем? сто п'ятдесят.
Знаю.
І брокколі почем?
По сто гривень.
По сто гривен. Так. І все, помідорчики ще такі є. Тільки нема хазяїна. Яблука красиві такі. Нема в кого спитати. Ось все, гриби. Дивіться, дощі пройшли, пішли гриби, але теж нема продавців.
Ви знаєте, що я дивлюся, да?
Що таке? Де продавці ділись? Груші по сто гривень. По вісімдесят, сто двадцять, сімдесят. Ой, які груші красиві. Здрасте. Рікс груша, Рікс сто двадцять. А то скарб сімдесят.
А яблука чи сладкі?
А, а це Слава, да? А других чемпіончика немає, ні? Сьогодні нема. Чемпіон, он є, тридцять п'ять. І Голден є, і Семиренко, і Джона Голд, всякі є. І слива. Слива тверда чи м'яка?
Є твердіша, є м'якша, ціна однакова.
сорок гривень, да? Так, а ось перчик, дивіться.
А по чому гарбуз у вас?
Гарбуз десять.
Солодкі чи?
А яйця почем?
Дайте вам кусочок, да, одріжу.
Яйця вже вісімдесят. А капуста ось яка. А по чому, дівчатки, капуста?
По шістдесят.
Дивіться, боже, яка красота.
А по чому яйця?
А що за яблуки?
По дев'яносто.
По дев'яносто, по дев'яносто. Яйця по дев'яносто. Понятно.
Так вони солодкі, да? Можна кульочок?
Так, ну уже огородних помідорів я не бачу.
Оце на тридцять вісім.
Здрасте. Груша ноябрьська, почем?
тридцять вісім, а це
По сто?
сто і вісімдесят. Така сто, така вісімдесят.
И батат он есть, десертний, почем?
Дорого.
Дорого, почем?
Да, сто сорок.
сто сорок. А це, ну, а, це пастернак, пастернак.
А то пастернак, да.
І яблучко, красиве яблучко почем?
Е, Яблучко по сорок гривень солодкі.
Це як вони називаються?
Гала, гала.
А, гала, да, гала гарні яблучка, добре. Смачненькі. А цвітна капуста почем?
Ні,
сімдесят. А ось квіти які красиві. Гарні квіти. І сок томатний, здрасте.
Добрий ранок.
А оце що?
А те, що, Наташа, ви в магазині зелене брали.
А, оце воно, да?
Оце синє, це синє.
По чому?
п'ятдесят, так як і в магазині. Там сорок дев'ять п'ятдесят.
Поняли, он цвітна кольрабі отака.
Червона, да.
Угу.
Кстати, сорт називається Наталка.
Сорт Наталка. <laughs> Поня...
Ваша тёзка.
Точно, точно.
вісімдесят, двісті п'ятдесят адигейський, бринза двісті вісімдесят, рікота творог двісті.
І гарбуз.
І гарбуз п'ятнадцять, гарбуз солодкий.
Гарбуз, дивіться, який гарний.
Да.
А молоко козине, да?
п'ятдесят літра, да.
п'ятдесят літра.
Томатний сік п'ятдесят літра.
А картошечка двадцять п'ять.
двадцять п'ять хочу.
Так, а тут що у нас є? А воно перчик є ще, калина, а перчик почем?
Все є.
По двадцять п'ять.
А цвітна шістдесят.
шістдесят.
Хороша капусточка. І это, така обична капуста.
Вся свіжа оце.
Така по двадцять обично.
Все в один день роблено.
І гарбуз, он, бачите, який красивий.
Яку ціну калина?
Туніч по двадцять.
Я з кропом, я
А оце що за...
Терен.
А, оце терен, а по чому він?
Да, терен. п'ятдесят кілограм.
п'ятдесят кілограм. Є така пісня «Цвіте терен». А часник?
Чесник сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Понятно. Так, хорошо. О, яка? Це що такий гарбуз? Це такий гарбуз, да, оце?
Да.
І по чому він?
Знаєте, як сорт називається?
Як?
Банановий.
А, банановий.
Ото є гарбуз диня, отакий от, як гітара, а це банановий. Дуже вкусний, своєобразний вкус такий, солодкий. Там насіння у е, гарбуз диня.
Картопля по чому?
Там отут коло гузаря немає насіння, а таке внизу, а тут кругом насіння, отак.
Угу. І по чому він?
тридцять гривень кіло.
І, о,
Можна, можна відрізати, скільки вам треба. І ви покуштуєте трошки, наприклад.
понятно. Зрозуміло. А огірки оті по чому ваші?
сто гривень.
А то капуста по-корейськи чи, чи да, по чому вона?
А то да.
Ні, не треба, я не буду пробувати, не надо.
А капусту куштувати будете?
Ні, по чому тільки скажіть?
сто, сто гривень, сто гривень.
Сто? Зрозуміло, сто гривень. Ось перчик який красивий. По чому такий перчик? десять гривень, да? Гарний такий перчик. А такий по чому у вас перчик?
сімдесят і тридцять.
Дивіться, такий гарний перчик. Красивий. Оце ще з огорода помідори. По чому вони?
шістдесят, сорок і тридцять. сімдесят і тридцять.
І огірочки по чому?
сто двадцять і сто.
Ну, це вже з теплиці, да, огірочки? Да? Угу. Огірочки з теплиці. Так.
Ну, я принесу банку вам.
Огірки засолені по сто гривень.
Творог сто восемьдесят, молоко тридцать пять. Есть яйца? Здрасте. Нема? Так, немає. <laughs> На слідуючу будуть? То не забувайте про мене. Прийдем вовремя. Прийдем вовремя. А щас що, не вовремя разве? <laughs> Такі якісь люди, наче не сповна. Приходьте вовремя. Щас вовремя. Вовремя це коли? В шесть утра? Ну тут як всегда. Как всегда. Самі спини. Ни проехать, ни пройти.
сто п'ятдесят три гривні.
Ох. Вот тут то же самое.
Обминаю. Я вже до баби ходив вранці пирожків.
Здрасте, здрасте. Почем оцей?
двісті п'ятдесят.
Дивіться, двісті п'ятдесят.
Оцей кусочок, так?
Все є, все таке красиве та свіже.
На сто сорок дві, сто сорок дві, чотириста двадцять
А, ви фотографіруєте, поняв.
Да.
сім, чотириста двадцять п'ять гривень.
М'ясо, подивіться, он яке красиве лежить.
двісті п'ятдесят.
Ребро двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Сало триста п'ятдесят. Люди зайняті. Не буду їх відвлікати. Зараз про сир спитаю у Тані. Є, я бачу. Танечка, є сир, да?
Є, да.
Все, зараз прийду, добре.
Є сирочок.
Добре.
І голландський є дуже добрий, і такий, як ви брали, коротний.
Да? Ну, голландський, голландський він плотніший, да?
І той, і той в одну ціну. Да, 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 трошки плотніше, але дуже добрий.
Хорошо.
Вам скільки грам триста залишить, да?
Да, да, да.
Хорошо, я одріжу.
Сейчас прийду, Таня.
Сама більша? Ну диви. Та це мало.
А по чому ото утки?
двісті десять гривень.
Килограмм. Так, хорошо. Яблоки какие интересные. Полосочку.
шістсот вісімдесят.
А яблука такі почем?
Отакі сорок п'ять гривень.
А як вони називаються?
Ой, та тющині я не знаю.
Полосаті. Яблука в полоску. Здрасте, девушки, здрасте, красавицы.
Добрий ранок, девочки, красоты. п'ятдесят.
Красота. Дивіться, яка капусточка. А сливи почем?
Слива у нас по сорок гривень.
Ну, нема тверденької, да?
М'якенька, ну хороша, зразу, ну вона не гнила, не, не червива.
Та понятно, що не гнила.
Ну вже ж на дереві вони не ростуть.
Ух ты, да, королек шоколадный.
А це так, вот это, и посмотрите, цена какая хорошая.
Да вообще.
А вкуснятина какая.
Да, королек шоколадный, да, бог ты мой.
Дуже вкусний, вот на смак обалденный.
Красота. Дуже.
І грибочки є.
Я сама с утра ось дві штуки у меня. Давно не їла, то з удовольствием.
А зелені почем?
По тридцать.
Красиві.
Но если берем много, можно по двадцать пять. Много это пять килограмм.
Все зрозуміло.
пять килограмм я по двадцать пять гривен.
І перчик. А що це за такий перчик красивий?
Це гострий перець такий.
А, це гострий, да?
Гострий.
Дивіться. А скільки по чому він?
сто пятьдесят килограмм.
Ух ти, а як він називається, не знаєте, да?
Записал мне мужчина.
Зараз узнаємо. І ось дивіться, ще який гарний зараз вона.
Марин, маринують.
Маринують?
Хала, халапеньо.
Халапеньо. Халапеньо. Угу.
Що й записав він мені.
А, а такий по чому перець оцей?
сорок-пятьдесят.
Дивіться, такий блестящий, красивий. Перець халапеньо.
Ну, це його беруть, маринують його. Хорошо мариновать, він тут такий він сочний і гостренький, дуже вкусний.
А як його маринують? Маринують с уксусом, да?
Бывает мед с уксусом, просто можно рассол. Ну, сейчас в интернете добрый.
Та все есть, да.
Добрий день. Что бажаю?
Капуста по сто.
Вы знаете, вот сегодня я вот сделала скидку по восемьдесят уже.
Смотрите, по восемьдесят даже уже капуста. И морковка почем корейская?
По сто.
По сто. А вот то зеленые помидоры с морковкой тоже по сто.
По сто. Салаты все по сто, это по сто, капусту по восемьдесят по сто. И самая дешевая капуста на капустяк пятьдесят гривен.
пятьдесят гривен на капусняк.
Уже капустничка хочется уже. Осень настала, летом не хотелось, а сейчас можно.
Да. Вон, дивіться, на капусняк, пожалуйста.
Так, девочки красавицы, сколько вам капусты?
Да, вот что я еще увидела. Малина. А почему малина?
Оце на пятьдесят гривен.
Листочки на неї нападали. Оце на п'ятдесят гривень. Красота.
сорок пять есть. четыре огірки.
Добрий день. По чому гомілки?
сто шістдесят. Дивіться, які. Оце з індюка. І по чому воно оце таке?
Отаке двісті двадцять.
двісті двадцять. Це теж індюк. Кури, все є. І копчене все є. А яйця почем?
вісімдесят.
Яйця вісімдесят. Квіти, все є. І гриби є. А по чому гриби?
сто п'ятдесят.
Це як вони, забула? Польський гриб, да.
А те, що осталось?
сто п'ятдесят. сто п'ятдесят польський гриб. Ну, трошки появились гриби, бо взагалі ніяких не було. Тепер хоч якісь трошки є. О, щука какая. А почему це така щука?
сто п'ятдесят. Що сто п'ятдесят? За кілограм чи що? Чи вся? Та ні, вся не може. За кілограм груші.
Ну, то киньте на п'ятдесят.
Ось, от, дивіться, оці з червоної риби. Ой, кілечка. Чи тюлечка. Хурма ось, дивіться, по сто гривен. Хорошая, красивая. И салат есть. Бабине літо із морської капусти. Дуже смачний. Гарбузик ось який гарний. А я йду дивитися, а вдруг появився мой сир. Томатний або базиліковий.
Воно добре.
Здрасте.
Можна. Добрий день.
Що це таке?
Ні, добре, добре, добре. Якщо це весь кусочок, на сто сорок три.
Салямі Мадера. Все є тут, все свіже завжди.
Половину так половину.
Свіжайше все.
Нема ж там більше.
Щось дуже вітер розгулявся. У Альони все є. Доброго ранку. Дивіться, все є. Все красиве, все свіже. А оце у вас що таке?
Слойка з яблуком.
Слоєчка з яблуком, по чому вона? Оце одна штучка, да? Дивіться, одна штучка двадцять п'ять гривень. Ох, тут і вітер. Угу. Так, хорошо, все есть. сорок п'ять слива, зелень, по десять гривень пучок. Все есть. Ой, хоть бы мені не забудь забрать, а то я сейчас опять забуду. Так, сейчас забираю свои покупки. Я купила королек шоколадный. Сейчас к Тане подойду. Королек и, і цвітну капусту. Зараз я це все забираю і йду додому. десять гривень ще вам усю.
Дякую.
Так, і вам дякую. Де воно моє оте?
Ма, дай э, цвету капусту.
Ой, щас.
Які жінки? Да, мы
Помідори ось, дивіться, шістдесят, п'ятдесят, ой, ні, не так, п'ятдесят,
пятьдесят, шестьдесят, семьдесят, восемьдесят.
сімдесят, а ці вісімдесят.
Дає лікер, зроби собі.
Ось, о, шістдесят.
А мені, каже, я ось зливав.
Гарна така погода, ну вітер дуже великий.
Це в один день. Та, та яблук
Так, добре, дякую, Галечка.
Нема за що. двадцять.
Все, я йду вже додому. Зараз ще по дорозі подивимось, що тут є. То тірас, картошка двадцять гривень.
Ну, ще морозів нема, він ще
Все є. А редисочка така почому? Дивіться, така красива. Пучок. Красота. п'ятдесят. Груші зараз спитаємо почому. А груші почому ті?
сімдесят, шістдесят і тридцять.
А яблука?
тридцять п'ять, сорок п'ять.
Оці хороші, я їх порвала тільки що взяла ось у нього.
М? Ну, жовті, он зелені є.
Так, все, спитали, почому груші, яблука. Але я вже не буду брати. Ой, так, ось, бачите, води скільки налило. Це ж ночі дощ був. Ой. Але я вже не буду нічого брати, бо я і так уже ось показую, що я пакет набрала, то кажуть, що ніколи не показую. Що я купила, я ж вже сказала, корольок, гарбузики воно по п'ятнадцять гривень. Сьогодні базар менший, чим завжди. Квіти красиві. Все, я йду додому. То, що я казала? А, що я купила? Корольок купила шоколадний, капусту цвітну, помідори зелені. Що ще я купила? Сир, що, груші два кілограма. Бо груші ми любимо, їмо. Зараз ще зайду в А Т Б і куплю там яблук. А вам дякую, що були зі мною. Пройшлися на ринку на сімсот у Черкасах у п'ятницю. І чекаємо наступної п'ятниці. Да, ринок працює кожного дня. Але, звісно, не такий, як у п'ятницю. Самий найкращий ринок. Всім мирного неба. З вами була Наташа.